Привіт! Мене звати Микита, і в цьому відео ми поговоримо про 10 фішок FL Studio, які ти, можливо, не знав. Оплачуємо це відео лайками, підпискою та коментарями, ще ставимо дзвоник, і ми починаємо. І перша фішка – це деклік. Наприклад, якщо ти дуже часто працюєш з аудіо, то в тебе 100% була ситуація, коли в тебе щось клікало, і ти не розумів, де воно клікало. Скоріше за все, в тебе клікало через те, що аудіо або дуже швидко починалося, або закінчувалося. І перший варіант, як це ми можемо виправити, це, наприклад, на початку аудіо і наприкінці зробити такий fade-in, і наприкінці зробити такий самий fade-out. В FL Studio з 21 версії так дуже зручно можна робити. Але якщо в таких шматочків аудіо в тебе дуже багато, то щоб не робити на кожному шматочку, це можна зробити одним натисканням. Заходимо в семплер і ось тут натискаємо на Smooth. Все, тепер ми бачимо, що наше аудіо повільно закінчується і повільно починається. Після цього нічого клікати не буде. Другий лайфхак буде дуже корисним в ситуації, коли ти, наприклад, щось награв на MIDI клавіатурі або на клавіатурі просто свого лептопу, і ти зрозумів, що ти не натиснув запис, а мелодія тобі дуже сподобалась. Що ми можемо зробити в даному випадку? Перше, ми можемо не засмучуватись, тому що вихід є. Для цього ми натискаємо сюди на Tools і ось сюди Dump Score Log. І тут ми натискаємо, за який період часу ми хочемо, щоб був такий собі бекап MIDI. Наприклад, я натисну на Last 2 Minutes. І ось буде все, що я награв протягом останніх 2 хвилин. Це дуже зручна функція, я її користуюся час від часу, я навіть іноді навмисно не натискаю запис, щоб просто я собі щось награв на MIDI клавіатурі, і потім я роблю такий бекап MIDI. Дуже-дуже зручно. Наступний лайфхак буде дуже корисним тим людям, які люблять щось леєрити. Ви 100% були в ситуації, коли ви леєрите там 2-3 інструменти, і в якийсь час ви розумієте, що ви хочете змінити трохи партію. І якщо у вас там, наприклад, в партії використовується 2, ну, 3 інструменти, і там якась така собі простенька партія, то в цьому, в принципі, нічого складного нема, це займе досить мало часу, це буде досить швидко. Але в ситуації, коли у вас є багато інструментів і в них складна партія, це може зайняти дуже багато часу. Який тут є вихід? Ми для цього вмикаємо плагін, який називається Layer. Далі ми в Channel Rack обираємо інструменти, які ми хочемо, щоб були залеєрені, і натискаємо ось так, щоб воно зелененьким підсвічувалось, і натискаємо Set Children. Усе, з цього моменту нам вистачить просто цього плагіну. Ми сюди просто копіюємо нашу партію. Наприклад, давайте скопіюємо її. І все, тепер ми ці два плагіни можемо виключити, і в нас буде працювати цей плагін Layer як тих 2, 3, 5, 10 інструментів, які ви залеєрили.
І при цьому у вас на мікшері ці інструменти, вони повністю різні. І тепер ви можете змінювати партію в леєрі, і буде змінюватися уся група, яку ви залеєрили. Звідси ми одразу йдемо до наступного лайфхаку, а саме як швидко перенести обробку одного звуку на інший звук. Щоб не вмикати, наприклад, ось тут ми бачимо, що в мене є декапітатор, щоб не вмикати на іншому звуці декапітатор, там щось крутити і робити все таке інше, ви можете зробити все набагато простіше. Ви натискаєте на той плагін, який вам потрібно, ось сюди. І ось тут у нас є Save Preset As. Ми тепер це затискаємо і перетягуємо на той звук, на який нам потрібно, наприклад, сюди. Все, і ось тут в мене відкрився декапітатор одразу з тими налаштуваннями, які в мене були на тому звуці. Так само це працює, якщо ви хочете, наприклад, скопіювати усю обробку усього треку. Для цього ви натискаєте правою клавішою на трек, Файл і Save Mixer Track State As. Затискаємо і перетягуємо, наприклад, давайте сюди. Все, в нас повністю скопіювалися усі налаштування нашого треку. Майте на увазі, що також буде скопійована ще й назву треку, і всі обробки, гучність, все. Тобто трек буде повністю скопійований. Наступний лайфхак присвячений організації наших проєктів. У вас 100% була ситуація, коли ви пишете проєкт, ви щось там видаляєте, щось додаєте, і наприкінці роботи з вашим проєктом у вас просто купа усього, і там невідомо, що використовується, а що не використовується. І щоб почистити ваш проєкт, ви можете зробити наступне. Для цього ви натискаєте Tools і натискаєте Macros, і далі у вас є дві опції. Якщо ви хочете почистити, наприклад, від непотрібного вам аудіо, який не використовується в вашому проєкті, ви просто натискаєте Purge Unused Audio Clips. Ви натиснули, і все аудіо, якого нема у вас в плейлісті, буде видалено. Майте це на увазі. І ще що ви можете зробити ще, це, наприклад, знову ж макрос, і далі обрати Select Unused Channels. У мікшері будуть обрані канали, які не використовуються у вас в мікшері. Наприклад, ви відкрили якийсь плагін, але ви так і не написали ніякої партії, тому плагін просто висить. Тому ви натискаєте там, і ось тут у вас буде все виділятися. І якщо тут буде, наприклад, один плагін, ви це одразу побачите. Якщо їх там буде багато, ви можете натиснути сюди. І тут буде Delete Selected. Ви натискаєте це, і він одразу видаляє все, що було обрано. Тобто всі, в нашому випадку, плагіни, які не були заюзані. Цей лайфхак буде корисним тим людям, які мають проблеми з навантаженням на ваш процесор. Наприклад, у вас або слабкий комп'ютер, або у вас дуже великі проекти. Щоб зберегти трохи нерви вашому комп'ютеру, що ви можете зробити? Ви можете, наприклад, піти в Tools, Macros. І тут ви знаходите таку чарівну кнопку, як Switch Smart Disable for All Plugins. Ви натискаєте, і що ми бачимо? Навантаження, яке до цього було 11%, тепер в мене 1%. Але майте на увазі, що я цим колись користувався, і іноді буває таке, що коли має вступити, наприклад, партія якогось плагіну вперше, ця партія може просто не зіграти, буде тиша. У мене принаймні так було. Тому для цього це фікситься дуже просто. Просто у вас, коли вмикається партія, ви натискаєте, і звуку нема, ви натискаєте знову паузу і знову ще раз вмикаєте цю партію, і вона буде грати. Наступний лайфхак буде корисен всім. У вас 100% була ситуація, коли ви пишете музику, і ви відкрили дуже багато плагінів, там обробка, там плагіни інструментальні. Неважливо, у вас відкрито дуже багато вікон. І щоб, наприклад, коли ви так натискаєте, як я натискаю зараз, і плагін у вас був попереду вашого екрану, прямо перед вашим обличчям, ви можете зробити наступне. Ви заходите в Options, General Settings, і ось тут натискаєте Detach All Plugins. Коли ви це натиснете, тепер, коли ви будете натискати на ваш плагін, він буде вилізати вам попереду і давати вам можливість з ним попрацювати. Наступний лайфхак буде дуже корисним тим людям, хто записує час від часу щось в Edison, будь то гітара або, наприклад, вокал. В Edison є така прикольна функція, яка називається Denoise. Вона може бути дуже корисним, особливо тим людям, в яких нема сторонніх плагінів для denoise. Що вона робить, так вона прибирає зайвий шум, який нам не потрібен. Наприклад, зараз я вам увімкну запис, де буде мій голос, і плюс там буде певний шум, який я робив навмисно. Давайте ми послухаємо. Записую це відео, і тут багато шуму. Якщо ви прислухаєтесь, то там є ось такий шум, який я робив навмисно. Що ви можете зробити, щоб його прибрати? В Edison це працює так. Ви обираєте, наприклад, фрагмент, де є тільки цей шум. Це дуже важливо. Фрагмент, де є тільки цей шум. Це може бути або, наприклад, вентилятор вашого ноутбуку, або там, я не знаю, як ехо з кімнати, або там щось ще. Ви просто обираєте цей фрагмент, ви натискаєте двічі на фрагмент шуму, натискаєте правою клавішою ось сюди. І зараз він буде, ось все він зробив, він обробив цей фрагмент, і тепер він знає, що йому прибирати. Далі ви натискаєте Ctrl-A, обираєте все аудіо, тут натискаєте лівою клавішою, і ось тут натискаєте Accept. Ви можете, наприклад, тут покрутити трохи налаштування, щоб дати Edison зрозуміти, скільки вам потрібно прибрати. Давайте я, наприклад, для експерименту залишу все так плюс-мінус, як і було, і натискаю Accept. Все є, тепер слухаємо.
Записую це відео, і тут багато шуму.
Зараз я вам ставлю, як було і як стало ще раз, щоб ви зрозуміли різницю.
Записую це відео, і тут багато шуму. Записую це відео, і тут багато шуму.
Наступний лайфхак буде дуже корисним тим людям, які люблять дуже часто щось змінювати в своєму проєкті.
Наприклад, ви написали ось таке аранжування, вам все подобається, але ви такі собі кажете, а можливо, давай щось зміню. Але при цьому ви не хочете щось втратити в основному проєкті і щось змінити так, щоб неможливо було повернути назад. Для цього ви натискаєте тут на Arrangement і натискаєте Add One. Він вас питає, чи хочете ви копіювати всі інструменти, які у вас були тут. Якщо ви натискаєте Yes, він вам копіює повністю аранжування з тими інструментами, але тут немає ніяких партій. Тепер ви повертаєтесь до вашого першого арранжменту, ви можете, наприклад, це все скопіювати, піти сюди до другого, і тут, наприклад, вже прибирати собі, що ви хочете, і робити, як ви хочете. Якщо ви натиснете, наприклад, тут No, то у вас буде повністю пусте аранжування. Дуже-дуже корисно може бути, якщо ви реально щось часто любите змінювати. І останній лайфхак на сьогодні буде корисним тим людям, у яких нема MIDI клавіатури, і ви граєте, наприклад, на клавіатурі вашого ноутбуку або комп'ютера. Що ви можете тут зробити? Ви, наприклад, натискаєте ось тут правою клавішею. По-перше, ви тут можете обирати октави, наприклад, ось так. Наприклад, зараз поставлю 4. І ви зрозуміли. Це перше. Але основне, що ви тут можете зробити, так це натиснути тут, наприклад, правою клавішею. Тут, наприклад, обрати лад, який ви хочете. Давайте ми оберемо, наприклад, Major, і тут ми оберемо, наприклад, Fa дієз мажор. Тепер все, що ви будете натискати на вашій клавіатурі, буде автоматично підставлено під потрібні ноти, навіть якщо ви натискаєте не ті ноти. Зараз я натискав просто на усі клавіші, які я тут бачив. Ну, це вже якийсь джаз, але ви зрозуміли. Все буде повністю в тональність. Так само це працює і з іншими ладами. Наприклад, Minor Natural, і тут ми оберемо до, і от у нас буде до мінор. Супер. Але, як на мене, в цьому лайфхаці є два мінуси. Перше, що ви натискаєте, ви не зовсім розумієте, яку ви ноту натискаєте, і через це вам, скоріш за все, буде трохи складніше вивчити тональність, якщо ви їх вчите. І другий момент, я не зовсім розумію, коли я натискаю на ноту, куди ця нота піде, якщо вона, наприклад, не в тональності. Вона піде вище або нижче. Мені це не зрозуміло. Якщо ви для себе знайдете якийсь алгоритм, який за це буде відповідати, і ви зрозумієте це, це для вас буде супер. Друзі, на цьому в мене все. Я нагадую вам, що в мене є телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі, також є ще й Discord, також є ще там багато-багато чого цікавого в описі. Переходимо туди і дивимося, що там є. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось і пишемо коментарі. Дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей.